І ще раз про кохання. Сумська поетеса Лариса Пермінова долучилася до акції до світлого дня світлівчинки. На благодійному вечорі закликала гостей до милосердя через поетичні рядки. Кошти, зібрані серед слухачів, одразу передали організаторам акції. На них закуплять ліки і медобладнання для маленьких хворих. Пропадають світині не тут. То там якесь то зло они засихають. Якщо у нас боліють діти, треба подумати, чому так живемо. Щось то нужно менять. у своїх віршах. Вона завжди говорить про доброту, красу і гармонію. Останньої вважає, можна досягти через милосердя і любов до ближнього. Тому повз акцію зі збору коштів для онкохворих дітей пройти не змогла. Я участвую год в этой акції. Ну знаєте, постійні време очень часто про милосердя. і ми допомагаємо і тим, хто воює в зоні, АТО. І тим, хто пострадав, і або всьому пічемся, ну у нас то есть маленькі дітки, которые, в общем-то, будущее нашої страны. на вечорі звучали не тільки вірші поетеси багато хто зголосився виконати пісні, покладені на поетичні рядки Лариси. Сумські композитори кажуть, її творчість не залишає байдужими людей, близьких до мистецтва, тим більше, що таке має благородну мету. Я раніше не знала, її, але мій брат мені ці книги і з просьбою написати. музыку на эти стихи. Мне они очень понравились, настолько понравились, что у меня даже не возникло мысли о том, что я могу отказаться. Я слышала, что это сбор средств на лекарства для онкобольных детей. Этого достаточно. Это уже все сказано этим. Такие концерты стали традицией в нашем городе. И, конечно же, кто, если не мы, будем помогать нашим детям. Хотелось бы своим пением, своим искусством донести до народа Всю всю боль і все переживання за яких діток і їм дарнішого здоров'я після поетично-музичної частини перейшли до місії благочинної. Зібрали серед відвідувачів пожертви на лікування онкохворих дітей області. Анна книж Віктор Лапченко на часі новини.